Бажаю хорошого вечора. Було проханячко більш детально показати автоматичні поїлочки. Розпочнемо із чашкових поїлочок. Вони просто розбираються, сама чашечка, яка знімається, можна промити в будь-який момент. Потім самий ніпель, який йде на резиночках силіконових. Все розбирається, все чиститься, все промивається. Підключається до перехідника на двадцяту трубу, ось сюди закручується. Збирається в такому вигляді, потім підключається чашечка, і в кінцевому буде ось уже такий готовий комплект. Їх є два види. Один підключається до шланги автоматичний, інший підключається до будь-якого резервуара, чи це каністра, чи це відро, ось таким переходничком. Робите отвір на десять міліметрів, тут є прокладочка силіконова, вона вжимається, і все закручуєте, і вона працює, і птиця п'є. Потім переходимо до ніпельних поїлочок. Є також ніпельні поїлочки. Ось тут у нас буде каплеуловлювач. Самі ніпельні поїлочки, вони розборні, їх також можна почистити, промити без проблем. Потім перехідничок на двадцятип'ятиміліметрову шлангочку. Ось вже він буде в зібраному виді, коли ніпельні поїлочки складені. Каплеулавлювач окремо, і тут вже в зборі з каплеулавлювачем. Підсказка і така допомога, що коли ставите автоматичні системи, в резервуари обов'язково додавайте підкислювач на воду. У вас вода не буде ніколи цвісти і не буде заводитись бактерія. Хорошого всім вечора, до побачення.